Усім самий-самий величезний привіт. Я вас запрошую на перегляд акційних товарів у магазині Сільпо. Я зараз подивлюся, чи буде відео з двох частин, мабуть, швидше, що буде з двох частин. Зараз перша, і згодом вийде одразу друга частина. Подивимося, які акції в магазині Сільпо. Бачу навіть знижки 60%. На ікру знижка 269 гривень, але тільки у суботу. Ну добре, ходіть, подивимось, що цікавого приготувало нам Сільпо. Акції з 26 і аж до початку нового року. І починаємо, як завжди, із овочів та фрукти. Дякую за коментарі та за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Я вам дуже-дуже вдячний. Авокадо по 45 гривень за штуку. Так, я навіть не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке, як з цим їсти, і я не знаю, чи хтось його ще купує. Ананаси 139 гривень за штуку. Ківі 99 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. А апельсини дійсно величезні, по 95 гривень. Іспанія. 70 гривень кошик ківі. 500 грамів, мабуть, тут. Да, 500 грамів. І ось такий кілограм 85 ківі. Хурма, написано, що Азербайджан, 129 гривень за кілограм. Гранати по 90 гривень. І хурма ось така цікава. Рохо по 99. Апельсини я ще знайшов ось такі, трішечки менші за ті, що я вам показував, а вони по 62 гривні. І мандарини всі розкуповують, бачу, по 70 гривень. Груша Абат 112 гривень. А груша просто груша 60 гривень. Груша Лукас 80. Яблуко Голден 34. Яблуко Гала 38 гривень. Симиринка 70, вибачаюсь, 49. Red Chief 39. Чемпіон 39. Фуджі 37. Півона Голден. Пінова, да. По 40 гривень, а яблуко українське 38, світі по 99 гривень. Так, апельсини, це вже ми з вами тут були. Лайми 229. Помело. Помело по 80 гривень і одна штучка виходить приблизно на 100 плюс 115 гривень десь. Лимони по 70 гривень та грейпфрути 60. Банани по 58, по 59 гривень. І я хочу банани. Я дуже хочу банани. І тому я беру ось такі вже з чорними чи коричневими цяточками, тому що вони мені більше смакують.
Капуста. Не бачу ціну капусти, взагалі не бачу, може, з тої сторони подивимось. Пекінка 52 гривні, червона капуста по 40 гривень. І молода зараз також, мабуть, з тої сторони. Перець капі, це солодкий перчик, дуже хороший, 239 гривень. Перець червоний 179 гривень, ну вже подорожчав. Томати 95 і гілочка томати 164. Огірки 184 гривні. Не бачу цінника на капусту. Ось є ціна по 39 з копійками. 39 з копійками капуста. Ну, а тут у нас цибулька по 15 гривень майже. А морква по 30, по 29,60. На картоплю не бачу ціну, бачу 27 гривень картопля. Тут багато різних сортів. Буряк по 27, картопля рожева по 59,50. Так, що ще? Тут все, мабуть, да? Цибулю я вам показав. Цибуля з Марсу по 35 гривень. І ціну на редьку, корінь селери бачите на екрані. Ми зараз з вами підемо на цінотижики. В цінотижиках молоко згущене, але я не можу знайти на нього ціну. Ціна 60 гривень, тут 440 грамів. Кава Амбасадор, крема 225 грамів, 119 гривень. Кава чорна карта еспресо 225 грамів, також 119 гривень. Міленіум з мигдалем в чорному шоколаді, знижка 50%, 50 гривень. В акції печиво вівсяне від Богуславна з арахісом 200 грамів, 25 гривень. Вершки від Ферма 500 грамів, 10% жирності, 60 гривень. Так, томати від Ніжин мариновані 920 грамів, 80 гривень. Оливки чорні, маслини чорні без кісточки, пакування 185 грамів, ціна 40 гривень. Так, оливки без кісточки зелені. Так, також 40 гривень. Кетчуп 45 гривень, королівський смак, тут 540 грамів, також зверніть увагу. Господинки Фейрі 70 гривень, і тут його 650 мл. Я знаю, що у нас зараз в акції Фейрі по такій ціні тільки 500 грамів, так що зверніть увагу. Рушник паперовий диво, великий, 150 відривів, двошаровий, 50 гривень. Чипси люкс хвилясті зі смаком краба, 120 грамів, 45 гривень. Сухі сніданки також в акції по 35 гривень, а знижка 50%.
А сьогодні при святі, дивіться, можна посмакувати тортики. Чесно кажучи, я би щось би спробував, але... А що, які мені спробувати? Оцей? Я спробував цей Естерхазі, дуже смачний, дуже смачний. Чомусь всі підходять, його пробують. Далі ми з вами дивимося сири, жовті цінники. Комо Тенеро 36,40. Премія українські традиції по 33 гривні зі знижкою. Премія голландські 35. Тут же сири трішки дорожчі, по 40 гривень. Маасдам. Премія Радомер. Зараз 40% знижка на сир Філадельфія, 170 грамів, 90 гривень. Так, ось такий крем-сир, не знаю, натуральний. 125 грамів, 52 гривні. Ось такий можна придбати за 55 гривень, 135 грамів. Є натуральний, класичний і є з додаванням цибулі, да? 55 гривень також. Так, це також ця фірма «Твой смак». Це Польща все. Да, це все Польща. 135 грамів, 60 гривень. І знову ці наклеїчки. На касі пробивається ще додаткова знижка. Сир зараз зі знижкою 75 гривень, 150 грамів. І на касі ще проб'ється знижка від 75 гривень, знижка 40%. Я не нехтую цими наклейками. Дуже хороша економія виходить, чесно кажу. Далі давайте подивимось, що на ковбасному відділі. Також хочу показати вам самі найкращі знижки. Бекон козацький від Глобино 27,40. Тут я бачу також хороша знижка ковбаса салямі святкова Глобино 23,40 за 100 грамів. Так, ось там ковбаса премія салямі баварська по 30 гривень. Так, для малечі ось така капітошка, сосиски варені по 22 гривні зі знижкою тульчин. Ой, це грудинка. А де ж ці сосиски? Капітошка, вищий сорт. Це ж не вони, немає цінника. Я думаю, що вони в акції. Самобранка баварські з сиром сардельки вищого сорту. Ціна 19,90 за 100 грамів. Також в акції молочні по 19,90, ну по 20 гривень за 100 грамів. Алан, молочна ковбаса вищого гатунку по 30 гривень за 100 грамів.
І є ще бачу Алан варена лікарська по 36 гривень. Ну і ще на касі проб'ється знижка 45% додаткова. Це не у всіх сільпо, це в кожному сільпо різні наклейки можуть бути. Це термін придатності не закінчився, а закінчується. Зі знижкою шинкова по 35 гривень за 100 грамів. Ось така Укрпромпостач. По 20 гривень салямі преміум від Глобино. 21 гривня, вибачаюсь, за 100 грамів. І бачу також непогана знижка на Глобино брауншвейцька. Ціна за 100 грамів 49,40. Так, ковбаса лікарська ювілейна. Зараз скажу вам. Так, тут 500 грамів палочка. Вони всі по 500 чи за 100 грам? Ні, всі по 500. Зараз скажу вам ціну. За 500 грамів 70 гривень. Сьогодні дуже багато знижки на м'ясо, бачу, майже всі цінники жовті, акційні. Свиняча лопатка 12,30. Ошийок свинячий по 13 гривень. Окіст свинячий 13,80. Так, свиняча котлета по 14,40. Свинячий биток без кістки по 20 гривень. Там вже я не дійду, тому що стоїть черга велика. Так, биток, я вам сказав ціну, свиняча реберця по 20,80. Свиняча печінка охолоджена по 2,50 зі знижкою за 100 грамів. Серце свиняче по 8 гривень. Так, що тут у нас ще зі знижкою? Крило по 6 гривень, гомілка куряча по 7 гривень і курячі стегна по 9,55. Так, давайте подивимось рибу. Дораду по 46 гривень, короп по 11 гривень, дораду патерний по 18, кефаль охолоджена 17 гривень, сібас 46, форель райдужна 34, форель філе 100 гривень за 100 грамів, філе сьомги також 100 гривень за 100 грамів, форель стейк по 40 гривень. Це непогана ціна, дійсно хороша, 40 гривень за стейк форелі.
Рибка салака по 11,40, кілька по 14, скумбрія 38, оселедець 23, скумбрія слабосолена по 26 гривень. Що тут ще у нас? По 17,40 оселедець. Я брав оцю філе в гірчиці, оселедець дуже смачне, дуже смачне. Добре, ходіть далі, подивимось, що ще в акції. Ікра стоїть та сама ціна, що була і минулого тижня, по 269. Перша марка і спецпосол 299. По 80 грамів і та, і та. Так, добре, давайте подивимося, що тут у нас з ікрою від премія з лососем 160 грамів 45 гривень паста. Оселедець козацький з італійськими спеціями, пакування 180 грамів 50 гривень. Крабові палички Аквавіта 400 грамів 80 гривень. Так, тут все. Тут все. Ще якісь є крабові палички також зі знижкою. Ну, ці вічі самі найкращі, самі найсмачніші, 500 грамів 199 гривень. Від Веладіс ікра з крабом в соусі 160 грамів 60 гривень. Також є з сьомгою, також 60 гривень, 160 грамів. Трішки дешевше кав'яр. Це у нас іде сирний соус, копчений лосось 55 гривень. І корка від Водний світ з креветками 75 гривень, 250 грамів. Від Норвен, що тут у нас? Сьомга, шматок 180 грамів, 199 гривень. Також в акції форель 180 грамів, ціна 199. Ікра тріски від Веладіс по 60 гривень, 100 грамів. І ікра мінтая також 60 гривень. Не знаю, що це за ікра. Дивіться, ну не може коштувати ікра, а чорна пінагори пробійна від Веладіс 99 гривень. Що ж це за ікра Пінагора? Ніколи не знаю, ніколи не їв. Не знаю, що це таке. Яйця падають в ціні, це тішить, це добре, хай падають. Ой, ну це взагалі супер, по 12 гривень Активія вийде. Скільки вона так? По 20 гривень. Дуже хороша ціна. Непогана знижка на йогурти від Danone, 800 грамів по 49 гривень. Тут є чорниця, персик та диня і є ще полуниця.
Щось не дуже багато знижок на молочну продукцію, чесно вам хочу сказати. Не дуже багато, але з наклейками є дещо можна придбати. В акції зараз сметана яготинська, 20% жиру, ціна 44 гривні. Кефір селянський, 1% жирності, 950 грамів, 41 гривня. А є трішки жирніший, 2,5 жирності, 44 гривні. А Галичина карпатський, кефір 2,5 жирності, 47 гривень. Трішки дешевше кефір просто наше, 42 гривні. Цього разу в акції масло від Молокія, 73% жирності, 180 грамів, 71 гривня. Я не знаю, що це за карамель зі знижкою 50% по 50 гривень вийде. Чим є і куди? Карамель з апельсином, паста кондитерська. А ось така ще дешевша, по 40 гривень. Так, ну що ж, зараз ми подивимось ціни, цінотижики подивимось в магазині Сільпо. Це вже буде друга частина, тут дуже багато цікавого зі знижками. Зараз перша і трішки згодом вийде обов'язково друга частина. Буду вас чекати. Усім всього найкращого, економних покупок і до зустрічі.